A lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Всем привет!
Ну що ж, нарешті цей день настав. Сьогодні діти їдуть в парк розваг в Санта-Полі. Це остання екскурсія в цьому навчальному році. Аліса щаслива на сто відсотків. Та що там Аліса? Я не їду, але радію більш за неї. Це вже третя екскурсія за цей рік, але ось ця остання – це найочікуваніша.
Be fine. I strive just to say I'm alright.
Ну і зазвичай всі батьки чекають, доки діти всі сядуть в автобус, машуть їм ручкою і все, пішли гуляти. Це парк Lo Morant, дуже великий, гарний. Ми дуже часто ходимо сюди гуляти, катаємось на самокаті, граємо в теніс, ось тут великі корти. Також можна, є стіна, де можна самостійно пограти. Сьогодні чомусь взагалі не було людей, а тоді, коли нам було треба і ми хотіли пограти, то зазвичай в цей час ну, дуже багато людей, про-, просто немає місця. Взагалі іспанці дуже люблять ці всі спортивні активності. В парку розташовані спортивні майданчики, на яких вони займаються, бігають. Я теж спочатку загорілася, думаю, от кожен вечір буду приходити, бігати, але щось пішло не так. То тому ходимо просто дивитись на природу та й таке. Цей парк розташований близько до нашого дому, тому коли ми приїхали в Іспанію, гуляли тут майже кожен день. Парк виявився для нас дуже великим, тому що за цілий рік, який ми сюди ходили, ми не помітили цілу поляну кактусів. Досі залишається загадкою, як то ми таке могли зробити, але зараз я вам покажу ті кактуси. Дуже-дуже там гарно.
Тут ще трішечки мене, та що хочу сказати, парк дуже підходить для сімейного відпочинку, дуже багато місць, де посидіти, де погуляти, на що подивитись. Для дітей багато дитячих майданчиків. Прямо в центрі парку розташована велика поляна з пальмами. Там можна взяти просто покривало та полежати, або взяти м'яча та пограти в м'яча з дитиною. Єдиний недолік – це те, що в Іспанії заборонено смажити м'ясо. На вулицях, в парку заборонено, тому що нам залишається? Тільки лежати на покривалі та грати в м'яча. Всім гарного дня!